Перший світ загинув, хоча їм були доступні надзнання та технології. Тому Бог у тілі Ісуса Христа в образі Сина Божого спустився на землю, щоб знову не було знищення землі та людства. Господь дав відлік часу благодаті. З пришестям Христа почався час милості, шанс для кожного не загинути, але врятуватися і мати вічне життя. І що зробили люди? Язичники та євреї розіп'яли Христа. Він спустився до пекельних місць землі і проповідував духам тих людей, які жили до потопу. Потім воскрес на третій день. У день його воскресіння вийшли з гробів багато святих, і це історичний факт. Тому багато народів землі прийняли Христа як Господа і Бога, і ми маємо прийняти це, а не вірити в ілюзії. Пошук позаземних форм життя – це все вигадки та фантазії. Немає населених планет та прибульців. Є Христос, який за підсумком публічно піднісся на небеса. І ми знаємо, що приходять ангели та демони, але не НЛО та прибульці. А романи, фентезі та псевдонаука насправді містять історії з Біблії, але перекроєні, перероблені в солодку вату та локшину для вух тих, хто не знають істини.